Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про майбутній тур українського чемпіонату. Клубний футбол нарешті повертається, і у нас попереду багато цікавих матчів. Зокрема, поговоримо сьогодні про спробу «Динамо» здобути перемогу після несподіваної поразки у чемпіонаті, тренерський дебют Даріо Срни на чолі донецького «Шахтаря», ну і спробу «Полісся» вистрибнути на перше місце у турнірній таблиці. Тому, друзі, обов'язково дивіться відео до кінця, буде дуже цікаво. Поставте вподобайку, перевірте, чи підписались ви на наш YouTube канал. Якщо ні, то саме час це зробити. Ну і в цей важкий час дуже важливо вчасно дати собі можливість перезарядитись. Тож дайте спорту підтримати себе і будьте разом із Фавбет всередині гри. Ну і не менш важливо підтримувати Збройні Сили України. Нагадую, що у нас спільно з фондом «Повернись живим» триває збір на 10 бортів безпілотників «Лелека», тому скануйте QR-код, який зараз бачите на екрані, та обов'язково долучайтесь. «Динамо» спробує реабілітуватись за несподівану поразку і продовжити здійматись у турнірній таблиці. Але далі на команду Мірчі Луческу чекає непростий суперник – Дніпро-1. На міжнародну паузу команда Мірчі Луческу пішла із поразкою. «Динамо» поступилося Поліссю, але значно більше критики команда отримала не за сам факт програного матчу, а за те, як це сталося. Кияни примудрились поступитися у грі, де вигравали 2-1 і грали в більшості. Ось що дивує і обурює найбільше. Команда, яка ставить собі за мету виграти чемпіонат, поєдинки з таким сценарієм має закривати із закритими очима. Натомість мінімум солідності і максимум страху та хаосу. В другому таймі «Динамо» просто боялося грати проти «Полісся». Інакше як пояснити, що команда Луческу мала 38% володіння м'ячем проти команди, яка більше половини тайму грала в десятьох. «Динамо» – команда-оркестр. Лише в одному із 7 матчів чемпіонату за участі киян було забито менше 5 м'ячів. «Динамо» найбільше забиває – 22 голи за 7 поєдинків і дуже багато пропускає – 13 м'ячів. Для порівняння, передостання команда ліги «Верес» пропустила лише на один м'яч менше. Серйозним ударом по чемпіонським амбіціям стала травма Андрія Ярмоленка. Лідер «Динамо» вже переніс операцію на коліні, а відновлення займе близько 4 місяців. Це означає, що усі подальші матчі першого кола киянам доведеться грати без одного із ключових футболістів команди, який робив визначальну різницю в класі та якості. Конкретно в контексті матчу проти Дніпра-1 ситуація із правим флангом атаки загострюється ще й тому, що отримав червону картку Караваєв проти Полісся.
Тож в наступному поєдинку варто чекати на фланги Діало й Волошин. Без Ярмоленка доведеться покладатися на Віталія Буяльського, який в останніх трьох турах чемпіонату забив 4 м'ячі. Всього на рахунку півзахисника «Динамо» вже 6 голів, і він є найкращим бомбардиром УПЛ. Тим паче у Віталія є досвід переможних голів в поєдинках саме проти Дніпра-1. Минулого сезону навесні його м'яч приніс 3 очки киянам в матчі із суперником, який мчав до чемпіонства. Щоправда, той поєдинок для Буяльського точно запам'ятався не тільки забитим м'ячем. Це також надзвичайно брутальна гра Домінго Бланко, яка могла завершити кар'єру динамівця і чомусь не стала причиною для вилучення дніпрянина. Ну і червона картка, яку сам Буяльський отримав за надто агресивне святкування перемоги і вигуки на адресу арбітра. Ще один гравець атаки «Динамо» Владислав Ванат в останньому домашньому поєдинку проти Олександрії перервав свою безгольову серію у чемпіонаті. Форвард забив сам і допоміг відзначитися Володимиру Бражку. Тепер, коли «Динамо» залишилося без Ярмоленка, відповідальності за результат на плечах форварда киян ще більше. В «Динамо» дуже чекають на повернення Миколи Шапаренка. Його повернення на поле планувалось орієнтовно після жовтневих матчів збірних. Але чи буде це гра проти Дніпра-1 і скільки може отримати ігрового часу футболіст «Динамо», невідомо. Навряд чи в такій грі Луческу ризикне ставити щойно відновленого футболіста після тривалої паузи і одразу в старт. Також традиційне питання у Луческу щодо центру захисту. Відновився Денис Попов, і він зможе зіграти проти Дніпра-1. Також в ростері Максим Дячук, який зіграв 3 матчі у чемпіонаті, 2 з яких «Динамо» програло. І Олександр Сирота, який вже і червону отримував, і голи привозив. Класичний вибір без вибору. Дніпро-1 з приходом Юрія Максимова здобув 10 із 12 можливих очок і суттєво піднявся по таблиці. Причому головний тренер швидко залишив свої тактичні експерименти і відкинув улюблену ігрову модель у 3 захисники. Чи, можливо, відкинув лише до трансферного вікна, адже склад команди був підібраний саме під класичні 4-2-3-1. Та, власне, в такій формації дніпряни і виграли 3 тури поспіль. На відміну від «Динамо», у Дніпрян немає чітко вираженого бомбардира команди, адже найкращий голеадор команди Юрія Максимова має лише 2 голи, і це піхальонок. З приходом Максимова щоразу в чемпіонаті забивали нові футболісти. В матчі з Колосом нічию Дніпро-1 приніс яскравий гол Гуцуляка. Далі була мінімальна перемога над Зорею за рахунок не менш яскравого забитого м'яча Когутом, який зіграв у ролі центрального нападника дніпрян. Металіст 19-25 вдалося перемогти завдяки фірмовому дальньому удару від Богдана Лєднєва. У тому матчі Лєднєв вперше забив за дніпрян, провів один із найкращих своїх матчів у команді. Але перемоги могло й не бути, якби не дивне рішення Романа Блавацького у цьому моменті, де була гра рукою на лінії воріт.
Не лише головний арбітр, а й арбітр ВАРу Ігор Пасхал не побачили порушення. У грі проти Вереса також стався гольовий дебют. Аж у дев'ятому матчі в складі Дніпра-1 свій перший гол провів Олександр Філліпов. Але точно не його забитий м'яч був найяскравішим у тій грі. Без жодних сумнівів, найкращий гол вдався захиснику Вереса Вовченку, який забив у власні ворота. Поки що у цьому чемпіонаті «Динамо» мало лише два поєдинки проти команд із верхньої частини таблиці – проти Чорноморця і Полісся, і обидва програло. Далі зустріч із командою, яка має найкращий захист в УПЛ.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Початок нової сторінки в історії Шахтаря. Даріо Срна дебютує у статусі тренера команди у матчі проти новачка УПЛ ЛНЗ. Шахтар повертається до внутрішніх змагань із новим, хоч і тимчасовим тренером. Під час паузи на матчі збірної гірники попрощалися із Патріком Ван Левеном. Нідерландський тренер пропрацював у Шахтарі всього 105 днів. Це абсолютно безпрецедентна ситуація для клубу, який з часів Луческу не змінював тренерів по ходу сезону. Шахтар завжди демонстрував системний підхід, але цього літа система зламалась. Окрім суто тренерського питання, це також стосується і селекційної роботи. Якщо Шахтар Йовічевича брав курс на українізацію команди, то з приходом Ван Леона приїхало багато незрозумілих новачків. І поки що жоден з них не став основним гравцем. Шахтар не перемагав в останніх двох матчах чемпіонату. Гірники зіграли в нічию з Рухом і програли дитячому садку Скрипника. Останнім офіційним матчем донечан став поєдинок Ліги чемпіонів з Антверпеном. Після цього команда роз'їхалась. Хтось у збірну, хтось далі готуватись до матчів ліги. Скрутна ситуація у гірників із результативністю форвардів. Ласіна Траоре має два голи, і він поки найкращий серед нападників Шахтаря. По одному м'ячу в Юника і Сікана. Дуже симптоматично, що одним із найкращих бомбардирів команди в УПЛ є центральний захисник Микола Матвієнко, в якого три голи. В останній грі проти Антверпена Сікана прорвало, і форвард оформив дубль. Можливо, тепер прорве у чемпіонаті. Новий тренер Даріо Срна прийшов ненадовго, про це сказав сам власник клубу. Ну а зрештою Срна своє перше тренування розпочав із дуже емоційної промови.
После сегодняшнего дня я хочу сказать, что я не Гвардиола.
Сьогодні хочу сказати, що я не Гвардіола. Знаю, що вам хочу і можу дати, і дам. Це вірність, хороша атмосфера і свобода. Гратиме тільки той, хто любить, поважає і готовий битися за цю футболку. Я вас запевняю, 3 хвилини, хто не бігатиме, я міняю відразу. Я не змінюватимуся, я сміятимусь, жартуватиму з вами. Я такий, який є, але з сьогоднішнього дня усі мають розуміти, що Шахтар – це Шахтар. І якщо хтось один не підходитиме, не буде задоволений, у мене руки вільні, я ухвалюватиму рішення. Поки я тут, я ухвалюватиму рішення. Сподіваюся, що ми порозуміємося. Президент уже надіслав повідомлення всім, і з сьогоднішнього дня почнемо працювати.
Часу на адаптацію у Срни немає, йому потрібно здобувати результат одразу. Цікаво буде поглянути на те, якими є футбольні ідеї Даріо тренера. Чи повернеться Шахтар до того ж футболу, який грав останні 15-20 років? Ну і, звісно ж, питання по складу. У стартовій одинадцятці проти ЛНЗ ми зможемо зрозуміти, як Срна не тільки в ролі тренера, а й в ролі функціонера клубу оцінює селекційну роботу команди під час трансферного вікна. Дуже багато питань і дуже багато невідомих щодо Шахтаря. Починати Срні доведеться проти дуже неприємного суперника і вкрай досвідченого тренера. Шахтар гратиме проти ЛНЗ Олега Дулуба. Фірмовий почерк білоруського тренера – це 0-0 і мінімум будь-якої активності на полі. Саме нулями завершувалося 3 з 5 матчів черкащан під керівництвом нового наставника. Дулуба можна критикувати за надто сухий і моментами нудний футбол. Але тут постає вічна дилема. Що ж обрати? Спроби яскравої гри від Ковпака, яка не приносила результату, чи максимально обережний, поміркований, але результативний футбол Дулуба в плані очок. Із новим тренером ЛНЗ програв один із 5 матчів і набрав 6 балів в 5 поєдинках. До Дулуба за аналогічну кількість матчів було тільки 3 очки. Дулуб продовжує довіряти місце в старті Хобленку, з яким успішно працював у Чорноморці, але нападник досі не забив жодного м'яча за ЛНЗ. При цьому гравець, в якого 3 із 8 голів загалом команди в УПЛ, Прядун, присів у запас. Одним із ключових футболістів у старті ЛНЗ є центрхав Віталій Бойко. Окрім двох голів, варто відзначити його роботу у пресингу та загалом високу працездатність. Недарма у матчі з Олександрією Бойко отримав капітанську пов'язку. Особливо фанам ЛНЗ має бути приємно, що місцевий футболіст стає одним із лідерів команди. Ще один матч в турі, який за певних обставин може подарувати нового лідера. Полтавська Ворскла приймає Житомирське Полісся. Ворскла після жахливого старту сезону потрохи наблизилась до зони єврокубків. Віктор Скрипник показав, що вміє тримати удар та виводити команду з кризового стану. Але важко говорити про стабільність команди, яка може перемогти Шахтар, граючи практично дітьми, а потім не може забити Колосу. Останні тури були важкими в кадровому плані. У грі з Шахтарем Скрипник провів всього одну заміну, бо з першої команди в запасі не було жодного футболіста, лише гравці з Ю-19. Тривалий час відсутній капітан Ворскли Чесноков, який не грав із середини серпня. А функції бомбардира взяв на себе півзахисник Скляр, який має вже 3 голи. Цього сезону Ворскла програла 4 матчі ліги, і усі поразки були проти серйозних суперників. Єврокубковий представник «Зоря», одні з лідерів УПЛ «Рух» та «Кривбас» і київське «Динамо». Окрім цих суперників, також Ворскла вже зіграла з Чорноморцем, Поліссям, Олександрією і Шахтарем. Дуже висока інтенсивність топових опонентів. Про Ворсклу зараз мало хто говорить всерйоз, але після Полісся у полтавців буде доволі сприятливий календар до кінця першого кола. Матчі проти Металіста 19:25, Миная, Оболоні та ЛНЗ.
Успішні виступи у цих п'яти поєдинках зможуть серйозно покращити турнірну ситуацію. Щодо Полісся, то новачок УПЛ всерйоз взявся за реалізацію власних амбіцій. В Житомирі планували, що команда одразу буде боротися за єврокубки. Поки так і виходить. Полісся йде другим після 10 турів чемпіонату України. Житомиряни мають серію із трьох матчів без поразок. А в останньому поєдинку перед паузою в дуже яскравому матчі вдалося перемогти «Динамо». В складі новачка УПЛ вистачає досвідчених і якісних гравців: Бойко, Шабанов, Гітченко, Чоботенко, Танковський, Назаренко і Будківський. Також в команді з'явились яскраві легіонери Аріельсон і Макуана. Конголезький Мбаппе Макуана забив два м'ячі в УПЛ. Вінгер Полісся відзначався у матчах проти Вереса і Олександрії. Але, здається, суперники вже зрозуміли, як грати проти цього надзвичайно швидкого футболіста. Створювати моменти Макуана стає все складніше. Вже 5 турів лівий вінгер Полісся без забитих м'ячів. Більше за Макуана забив лише Пилип Будківський. Велетень Полісся має 3 голи. Зокрема, Будківський забивав і у ворота «Динамо». Проти Ворскли нападник Полісся грає дуже ефективно. У 12 матчах за всю свою кар'єру Будківський має 3 голи і 3 асисти проти полтавського клубу. Це найкращий показник у його кар'єрі. Тож, друзі, прогнозуйте в коментарях результати поєдинків «Динамо» і «Шахтаря» у цьому турі УПЛ. Пишіть, який для вас поєдинок має бути найцікавішим і чому. Будемо стежити за вашими реакціями. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте, що у цей важкий час дуже важливо вчасно видихнути, перевести емоції. Тож дайте спорту себе підтримати і будьте разом із Фавбет всередині гри. І обов'язково долучайтесь до нашого збору спільно із фондом «Повернись живим». Ми збираємо кошти на 10 бортів безпілотників «Лелека-100» загальною вартістю трохи більше 10 мільйонів гривень, тому ваша підтримка цього збору дуже потрібна.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.